Повертаюся з прощання з героєм загиблим і думаю про те, класно, що багато людей прийшло вшанувати, дивлячись на всі обставини і на всі події, які відбуваються з Міндічами і Шміндічами і всіма іншими, хто наживається просто на болі народу. Думав, опускаються руки у всіх. Але дякую тим, хто приходять, ті, хто продовжують підтримувати сім'ї, ті, хто кого втрачають, продовжують піклуватися про сім'ї військових, служать таким людям. Ми не маємо точно здатися через ті події, які відбуваються зовні. Нас це обурює, нам це боляче, але поки наші хлопці стоять напередку, ми маємо закривати тил тут, допомагати сім'ям, допомагати тим, чим можемо, але всі об'єднуватись навколо того, щоб вистояти, бо ми маємо як країна вистояти. Давайте не опускати руки і пам'ятати кожного, хто віддав велику ціну за те, щоб ми сьогодні продовжували жити і не опускали руки.